Анатолій Кукла, 36 років. Водій сапер аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС України в Дніпропетровській області. Загинув 10 вересня 2024 року під час виконання службових обов'язків.
Він працював тут у Дніпрі. Перед цим був, і потім не працював. І знайомий з нашого села, він просто підійшов і сказав, нам потрібні водії в інженерну групу. Ну, він прийшов в інженерну групу, так проробив там. А потім йому запропонували водій піротехнічну групу. У них постійно були курси, у них навчання було постійне, у них між там ротаціями приїжджали, в них навчання відправляли, там двохтижневі, там тижневі, ну, у них постійно були, вони постійно навчалися. Ну, вони навчалися в самій праці, ну, коли вони виїжджали на виїзда, те, що вони знали, те, що вони не знали, вони дізнавалися, їх інформували, що щось нове, щось. Хоч він і водій сапер, але вони працювали як команда. 5 чоловік, вони команда, вони всі виходили, вони всі. На своєму виїзді він перше побачив, підірвалися, попало туди хлопець обгорівши, ну, він побачив це все. Він приїхав, то це він розповідав мені так, він раз сказав, два, потім уже так він, ну, більше розказав, що як і де було. Ну, а він змінився. 24-й рік, звісно, його поміняв. Якби в нього була ціль того, що я хочу жити достойно, я хочу, щоб мої діти достойно жили, щоб земля <laughs> була чиста. Ну, таких людей, ти, ну, не, ну, наприклад, як я на своєму шляху, я таких людей не зустріну, як він. Та характер, витримка, наполегливість до чогось іти, що треба зробити так, ну, таких людей. Сміливий, прямолінійний, сімейний. От сім'я для нього, як би не було, щоб не було б сім'я, я і діти, це саме головне. Він все хотів там построїти, зробити, те-то, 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 все треба було зробити, він не вспівав. Це були такі <laughs> моменти, коли виривалися, виїжджали, він дуже любив рибалку. І останній раз перед тим, як їхав, він каже, я прийду, в них була командировка. Каже, я прийду, ми поїдемо на рибалку. Так вони не з'їздили.
Хлопці допомагають. Нас з першого моменту Ваня ходить на кікбоксинг, їздили, їхні діти теж зараз ходять. Ми один одного возили до міста, потім, ну, переїхали ну, кікбоксинг в їхнє місце. Ми спілкуємося, вони приїжджають, діти наші спілкуються, гуляють один в одного. Там Іван їздить до них, ночує, якісь вечором приїхати, посидіти. Ну, у нас спілкування йде. Да. Спілкування йде і допомагають. Щось як потрібно, допомагають і служба ДСНС, і з частини з Кам'янського, і з Дніпра, то, ну.
А Ваня говорив, ким він мріяв стати?
Ай, <laughs> військовим.
Військовим.
А після цього случаю він сказав: "Піду так, як тато". Я вважаю його вибір, він так само, як і тато його прямий, і він знає, що йому потрібно буде. Да. Мілана у нас на швиденько туди-сюди, як, ну, як і Толік, йому все треба зробити, все вспіть. І я сама, я туди, я це, я принесу, я понесу, я подам, я зроблю. Він як приїжджав з роботи, то вона: "Я сама", вона йому шнурки розв'язує, штани допомагає знімати, за руку веде в ванну, давай, треба, щоб ти помився ж після роботи. Ну, вона отак от, вона, ну, швидко, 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 і потім все я зробила, розвернулася, побігла гуляти. Вона свою справу зробила, допомогла, все. Мілана до нього проситься. Я їй пояснювала, що він, ну, на небі. Ну, не можемо. Ми сьогодні їхали, вона з собою іграшку взяла, в нас в сумці є іграшка, оберіг ми робили. А вона з нею: "Відвези мене, відвези мене до нього на небо, відвези, я хочу до нього". Я кажу: "Ну, тебе є іграшка". Ось о, тато. Ні, я хочу живого. Підніми мене вище до неба, сьогодні піднімали, хочу його за ручку взяти. Він дуже чекав, радий був, що дівчинка, він взагалі. Ну, він вважав, що повноцінна сім'я — це чоловік, дружина, син, а потім дочка. Даже зараз говорю про нього, я з гордістю говорю того, що він працював в ДСНС. І в групі піротехнічних, що він водій сапер, в нього форма, як вони виглядають. Ну, я з гордістю. Я так на нього, вони там йдуть, і, ну, це мій чоловік. <laughs> Він мій. Ну, от я з гордістю, і даже, ну, от зараз я говорю, я з гордістю. І я до останнього буду так само, щоб діти знали і з гордістю говорили, що наш тато Кукла Анатолій, ми його син, дочка, ну от ми його продовження.